Мене звати Тимофій. Я тут люблю завжди гуляти. Тут у мене багато друзів та однокласників. Да, трохи пострадала, там у мене вікна повипадали, тільки, ну, а вже балкон на соплях висить. Я розумію, що це таке війна. Я хочу допомогти іншим та собі.
Мені друг сказав, що тут постраждало багато, приходь, допомагати будеш. Хочу стати військовим волонтером. Не знаю, нравится ця робота, допомагати людям.
Я вчора тут був з мамою, і потім мамі сказав, що на наступний день іду допомагати.
Про що ти мрієш?
Щоб війна закінчилась.
А що ще?
Не знаю. Щоб дядя повернувся з війни.